Ну що, ми з вами продовжуємо, і насамперед я хочу, перш ніж я буду говорити, сказати таку важливу річ, що нам дуже важливо розвивати свою духовність та моральність, тому що коли людина духовно зріла, тоді вона інакше дивиться на світ, тоді вона інакше сприймає життя, тоді в неї віра покращується. І сьогодні ми хочемо вам запропонувати такі не просто хтось сприймає просто як їх такий елемент до інтер'єру, але для православних людей, для греко-католиків це насамперед це частина їхньої віри, тому що коли у нас є віра, повірте, жити без віри надзвичайно складно. В кожної людини є, звичайно, своя віра. Ми ні в якому разі нічого не нав'язуємо. Ми пропонуємо сьогодні купити ікони для людей, які православної віри або греко-католики, так, або ж люди, які, от, наприклад, є такі випадки, коли людина, наприклад, приймає іншу віру, яке все життя вірила одному, так, а тепер вона вирішила от прийняти віру. На це є різні причини, на це є різні обставини, і насамперед треба пишатися такими людьми і ні в якому разі не засуджувати, тому що це вибір кожного. Зараз я хочу вам запропонувати найпершу це ікону прекрасного нашого такого хрестителя, так, це святий Миколай Чудотворець, який робить дітям подарунки. До речі, 6 грудня, День Святого Миколая, не 19 грудня. У нас вже змінився наш календар зимових свят, тож хто не знав, 6 грудня День Святого Миколая. Якщо говорити про історію Миколая і взагалі хто такий Миколай, то ви зрозумієте, що тут не тільки ми говоримо про церковність, духовність, так, ми говоримо про зрілість. Сам святий Миколай Чудотворець за перекладами і переказами звали насправді його Ніколас. Це людина, яка мала, точніше, не він, а його батьки мали великі статки, були дуже заможними людьми. Це справжній герой, так? От інакше не назвеш. Це справжня особа, справжній святий. Тобто це не видумана людина, це те, що дійсно існувало. І коли не стало батьків його, Миколай Чудотворець, він залишив повністю, ось залишився з усіма цими статками своїми наодинці. І як ви думаєте, людина почала цими статками допомагати бідним людям. Він почав допомагати всім, чим може. І за допомогою своїх оцих великих статків він почав будувати храми, він почав допомагати дівчині, яку батьки хотіли видати заміж, тому що за багатого якогось там чоловіка, тому що їм потрібні були гроші, вони дуже бідно жили. Але відкупитися чи не могли, чи різна причина на то була. І про це дізнався Ніколас, який взяв певну суму монет, помістив їх у спеціальну там, не знаю, мішечок і поклав під двері цій сім'ї, постукав у двері, і сім'я таким чином змогла вийти з боргів, і не треба було доньку віддавати заміж. Також він допомагав дітям-сиротам, допомагав усім, хто потребував цього. І люди, щоб йому віддячити, почали прославляти його як святого, тому що ті речі, які він робив, вони дійсно варті святості і вони дійсно варті шани. Миколай Чудотворець, якщо вже так про нього говорити, він насправді покровитель дітей. Ми звикли, нам завжди батьки казали, що якщо ви добре будете себе поводити, то Миколай Чудотворець на 6 грудня, на 19 було спершу, подарує вам подарунок, якщо ви добре себе поводили. Також ця ікона допоможе захистити від нещасть, так, і лих. За словами священників, вважається, що також покровителем домашнього вогнища є саме ось святий Миколай. Жив Миколай у IV столітті, це про те, що я казала, тобто це справжня така собі особа була, не видумана. Якщо говорити далі про ікону Божа Матір та Ісуса Христа, то це також про наше внутрішнє духовенство. Ще кажуть, що якщо прийти в церкву, навіть якщо ви не віруюча людина і ніколи не вірили, так, ви якщо станете під куполом церкви, то ви відчуєте всю благодать ось церкви і відчуєте благодать ікон, тому що вони дійсно читають людей. Також зазначають, що якщо ви не хочете сповідатися перед отцями, так, не хочете розповідати їм свої гріхи, як я особисто, тому що я вважаю, що священники, так, вони провідники, але вони такі самі люди, як я, і я боюся, знаєте, розповісти їм свій якийсь людський гріх. І я зазвичай іду, стаю перед іконою, зазвичай це Божа Матір, тому що це жінка, яка завжди може зрозуміти і пробачити. Тому зазвичай я стаю і сповідаюся Божій Матері, яка мене зрозуміє. Взагалі мати вдома собі ці всі ікони, так, Миколая Чудотворця, мати Божу Матір з Ісусом Христом. Це насправді для православних, для греко-католиків це і дуже, дуже такої значної набуває події, так? Ось, тому, якщо говорити про історію, то саме ці ікони, вони за традицією, вони лікують не тільки душу, вони лікують тіло. Вони викарбовують терпіння, терпи, терпець тебе шліфує, так? Вони традиційно відкривають двері до такої Божої благодаті, що дуже і дуже для нас важливо. Також ми коли там народжуємо діток, нам потрібно їх охрестити, то завжди ви маєте помітити, що священники просять, аби батьки купували самостійно ікони, якими будуть благословляти і хрестити дитину, тому що ця ікона потім буде слугувати у вас вдома, вона буде стояти і захищати ваш дім та вас. Ви завжди можете стояти перед нею, як перед обеліском, та помолитися. От. І не обов'язково йти там в святковий день до церкви, тому що вдома у вас вже це є іконостас. Також, якщо ви подивитеся, коли молода пара, коли батьки благословляють, також просять ікону, тому що потім ці ікони будуть стояти в будинку тієї молодої пари. І ті ікони будуть оберігати їх, і вони також зможуть молитися про благополуччя, про сімейний стан, про сімейний достаток і про взагалі мир на світі. Повірте, люди, які казали, що вони не вірять, що в них інша віра, і все одно це кожного вибір, це кожного право. Але ми зараз пропонуємо саме тим людям, які вірять про те, що ми зараз говоримо. Бо віра, коли вмирає віра, то вмирає все. Тим більше, коли повномасштабне вторгнення, так, ми правда всі, хто навіть ніколи не ходив до церкви, почав читати «Отче наш». І це правда так і є. Навіть якщо ніхто не знає «Отче наш», то й просто звертався і казав: «Боже, допоможи». Ну давайте говорити відверто, так і є. Зараз ми вам пропонуємо ці чудові ікони. Це Миколай Чудотворець, це Семистрільна або Божа Матір. Розмір їх 20 на 26 сантиметрів за ціною 1900 гривень. Якщо ви підете, наприклад, в церкву, ви можете побачити, що в церквах також продаються ікони, також продаються, але в церкві вони можуть коштувати там або більше, Дивлячись, з чого вони зроблені. Сьогодні ж ми хочемо, аби ви доступніше були до вашої мети, тому що це ваша віра, це ваша безпека, це ваш духовний розвиток. 1499 гривень. Якщо ви замовите дві ікони, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Тим більше 6 грудня, ось свято Миколи Чудотворця. До речі, раніше, колись ще, коли жили наші предки, так, у нас повністю було свято Миколи Чудотворця 6 грудня. Але сталося так, що за допомогою таких маніпуляцій Радянського Союзу церковні свята заборонялися і вирішили просто перетворити це як в якесь масове гуляння. Українцям не дозволяли святкувати церковні свята, тому це свято знецінилось і його зробили 19 грудня. Але за канонами 6 грудня завжди було чудотворця Миколи. Тому цього року, 6 грудня, ми повертаємось до своїх традицій. Ви зможете зробити собі такий на кшталт таку, знаєте, ну, хай буде подарунок, так? Або ж ви можете подарувати рідним цей, як подарунок цей оберіг. Повірте, рідні будуть вам за це вдячні. Далі говорити, ну, якщо говорити про там Божу матір, так, яка дізналася від праведного старця Симеона про нелегку долю її сина, так, і саме ось ця така велика скорбота і символізується на іконі, символізується ось ця печаль, так, і оці стріли, які ми з вами бачимо, що пронизують її тіло. Тобто ця біль така сердечна. І першою згадкою про ікону взагалі вважають розповідь про кульгавого селяна з губернії, який уночі, йому от наснився сон про те, що його попросили прийти там до дзвіниці, чи йому потрібно було прийти на бачення до дзвіниці, так? Але йому в цьому відмовили. І лише втретє пустили цього кульгавого в дзвіницю. Ось, де він і знайшов цю ікону, що служила однією з сходів. Після того, як ікону відчистили, так, то цей службовець в церкві, який працював, то він Цю ікону він і віддав цьому кульгавому. І є ствердження, що саме ця ікона, вона зробила, аби там все ось так от таким чином сталося. От, якщо говорити про ікони, то навіть є такі ікони, ось ті, що ми зараз з вами бачимо, і це правда, з якого боку їх не поставиш, і з якого боку ти не подивишся на них, таке відчуття, що образи ось цих святих завжди будуть на вас дивитися. Я не знаю, як це облаштовується, я не знаю, як це пишеться так, що вони ніби завжди на вас дивляться. От. Тому всі ці ікони – це не просто, так знаєте, як додатковий аксесуар до вашого інтер'єру. Це насамперед про вашу духовність, це насамперед про ваше духовне зростання. Навіть люди, які займаються, наприклад, пошук і відчуття свого тіла й душі, вони перед цим читають молитву, вони звертаються чи то до Божої Матері, чи то до Ісуса Христа, чи то до Миколая Чудотворця, дивлячись, які запити у людей. І тому за 1499 гривень ви можете сьогодні собі придбати. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Ікона Миколая Чудотворця, ікона Семистрільна або Божа Матір. Тож, пропонуємо вам сьогодні скористатися такою можливістю, допоки вона у вас є. Також нагадаю, що дзвінки безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. І при замовленні двох або більше одиниць, як я вже вам казала, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Повірте, саме те, що зараз нам потрібно, це віра, надія і любов. Тому замовляйте, а ми будемо раді, якщо ми вам чимось і якось таким методом допоможемо. Тож ми продовжуємо далі, ви не перемикайтеся та залишайтеся з нами.